Мені святий Миколай приніс тільки нежить, мабуть, я була не дуже чемною дівчинкою, а от до цих двох кішечок він все ж таки прийшов. Попросила Лена мене купити їм корм, новий великий лоток, ну і я поклала їм ще декілька смаколиків і ось цю чудову іграшку.
Похож на всіх. І на Кассандру, і на...
Мої від Миколайчика отримали пасту для виведення шерсті, особливо цьому подарунку зрадів лисий Ель.
Сюечка.
Також Миколайчик прийшов до цієї киці, він подарував їй стерилізацію для того, щоб вона не народжувала нікому непотрібних кошенят.
Ой, ти бозечка. Коля, скажи, Коля, що такое? Що такое? Що ви зі мною зробили, демони, да?
Це киця з села, її підкинули кудись і, ну, чесно, я не пам'ятаю, у мене взагалі з голови вилетіло, але жінка каже, ну, я жінку цю знаю, я їй купувала корм, вона з Донецької області, зараз проживає в селі у нас тут поблизу міста, і як і там до неї також збираються коти, яких вона годує. Тому я їй купувала корм, і я їй пообіцяла, що стерилізую її. Просто коли вона з нею приходила, в неї там була якась ранка, я сказала, що ще рано, і от вона привезла, і ми її стерилізували.